Овчаренко Ірина Юрівна, директор Черкаської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 32. Сьогодні в школі відбувся захід. Це День цивільного захисту. Це захід підсумковий за весь навчальний рік по правилам поведінки дітей у небезпечних ситуаціях, а також працівників школи. Діти відпрацьовували сьогодні декілька ввідних. По-перше, це була евакуація з приміщення школи, це було відпрацювання евакуаційної комісії і пожежно-рятувальної комісії, рятування потерпілих, які залишилися в приміщенні школи, надання першої медичної допомоги і також було відпрацьовано дії учнів під час артилерійського обстрілу. На сьогодні, звичайно, питання небезпечних ситуацій стоїть дуже гостро. Ми знаємо, що імовірність терористичного акту на сьогодні доволі велика. Тому саме на це звернули увагу в цьому навчальному році і відпрацьовували дії під час терористичного акту. Метою, задумкою було залишення вибухонебезпечного предмету у приміщенні школи. До нашого сьогоднішнього навчання було залучено кінологічний і вибухотехнічний відділи Головного управління Національної поліції в Черкаській області. Ми дякуємо їм за допомогу, тому що це були дуже показово для дітей, тому що вони побачили, як саме працюють люди, як правильно діяти. Ну, і я надію, що надовго дітям залишиться це в пам'яті.